Вам теж вже набридли ці мошки у вазонах з рослинами?
Нами.
Називаються вони сцеариди або грибні комарики. Вони обожнюють вологе середовище.
Комарики.
Ця проблема загострюється зимою, коли холодно і ґрунт у рослин погано просихає.
І
Якщо у вас вони з'явилися раптово і у великій кількості, перевірте, чи нічого у вас не почало гнити.
Ті.
Особливо такі любителі вирощувати манго і авокадо з кісточки, як я. Є й гарні новини, вони не дуже шкідливі. Дорослі особини ніяк не нашкодять рослині і тільки бісять нас. А ось їхні личинки можуть трошки під'їдати коріння. Але у невеликій кількості сильно рослині зашкодити не зможуть. Перший мій лайфхак для боротьби з ними – це завести хижу рослину жирянку. Вона дуже прикольна, квітне майже цілий рік, приваблює мошок, вони на неї сідають і вона висасує з них життя.
Рік.
Другий варіант для того, щоб зловити дорослі особини, це звичайні липучки для комах. Попередні висіли у мене близько двох років. З них я знімаю захисну плівку і клею прямо на стелаж. А щодо личинок у ґрунті, треба значно зменшити полив, бо вони живуть саме у вологому субстраті.
Ті.
Один раз можна ґрунт добряче просушити, звичайно, у рослин, які це переживуть. А якщо це не допомагає, то заміна субстрату або його верхнього шару.